Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. Сьогодні вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять другого року. І знімаю свій на даний час основний процес. В такому блокнотику я записую все. Тут всі є показники, якби пливуча собака номер один, розмір триста на триста сімдесят два, моя розробка в чистих сто п'ятдесят кольорів. Ще ця розробка була дві тисячі вісімнадцятого року. Так, тут сорок два і три сантиметра на п'ятдесят два і п'ять сантиметрів на Аїді вісімнадцять нитками ес ха ес я взяла ось на моєму планшеті на підставці, на фламінго і з тримачем для п'ялиць. Показую вам в своїй крості програмі. Тут мої всі знаходяться схемки, в основному мої розробки. Ось моя така собака. Відкриваю, прошила я першу частину на п'ять тисяч. Ну, розворотик я не буду, бо я тут змотала, пташку вже видно. І на даному етапі, ось видно, ніяких виділень я не роблю, тільки ось бачимо, відмічаю один значочок. Ось на другому етапі на п'ять тисяч розграфила таку кліточну розмітку монониткою. Определенний етап я прошила, уже по вишивальних іграх було сімсот двадцять п'ять дванадцятого лютого і розтяглось так на квітень. Лютий і квітень чотириста тридцять три. Це по грі було тисяча сто п'ятдесят вісім зараз хрестиків на цій площині у п'ять тисяч. Я маю дошити менше чотирьох тисяч, ну три тисячі, ну, там скільки буде, будемо считати, майже чотири тисячі хрестиків я маю дошити. І може я не буду брати поки ніяких других, а буду продовжувати, тому що це яскрава така літня картинка, розробка, а я буду продовжувати, поки не закінчу ось перший ряд до кінця. Але у мене знімаються там вишивальні ігри, три дні в началі кожного місяця, на початку кожного місяця я знімаю магічну кімнату по своїй розробці. Почала старт номер вісімнадцять, це старт був номер шістнадцять, і я хочу взяти його як основний процес, щоб вже продовжити. Ось на такому етапі, з такого етапу я починаю всього... Починаю далі відшивати. Всього шість тисяч сто п'ятдесят вісім хрестиків відшито на даному етапі. Буду знімати, і в кінці травня ви відео не побачите. Я хочу, поки оце усе зйомка буде длитися, це буде місяцями, аж токи, аж тоді вже викладу вам відео, таку нарізку, коли буде багато-багато відшиву. Так я захотіла, щоб Було цікаво, які це будуть дати, як це буде довго длиться, а для вас це все буде в одному відео, і ви побачите зразу великий відшив. Зустрінемося в слідуючому кусочку. І так, уже розгорнула, навишивала. Пройшло п'ять днів. І вже ми бачимо слідуючих п'ять тисяч. Разом це десять тисяч петитів за тринадцять днів вийшло. Кожен кусочок оцей п'ять тисяч вийшло за сім днів всього, а цей за шість. І разом тринадцять тисяч. Отакий результат, одиночок багато, тому що, як бачимо, тут такі є і камиші у траві, і трава така пожухла, засохша. І там вдалі далеко небо об'ємне. Є багато схем по цьому сюжету. Але е, тут є і пейзаж, і тварини, і річка, то я не хотіла витирати таке небо, щоб було одним цвітом, кольором, як я бачила на ту пору, коли ми дивилися схеми різних дизайнерів, а зараз більшу увагу звертаємо на українських, здебільшого і я являюсь українською. І хочу, щоб оцей об'єм неба, як бачимо, і об'єм травички не зник, не витерти все до якогось одного кольору, п'ятдесят чи сімдесят оставити, вибачте мене, кольорів, щоб воно таке все витерте було. Це багатоколірка, вона має залишатися об'ємною. Мають бути тут кольора, приближені до натурального. Я як буду знімати, обов'язково буду знімати на травичці, біля річки, якщо буде побільше вишито у мене, для того, щоб порівняти кольори, і ви побачите, як це натуралістично. І так, тут вишито вісім дев'яносто шість процентів. І це чимало, тому що картиночка не дуже велика, триста на триста сімдесят два, моя розробка ще е, стара, але я її вибрала так як за натуральність і за, хоч і багато одиночок. У цьому кусочку, щоб ви розуміли, на п'ять тисяч у мене сто тринадцять кольорів, друзі, сто тринадцять було. Нічого, за сім днів, це ще добре, що п'ять тисяч за сім днів я подолала. Тут трохи менше було, сто п'ять кольорів у попередньому кусочку на п'ять тисяч, і я за шість днів справилася. Бачите, менш кольорів справляюся за менше днів, але це так, якби такі спостереження. Я все це веду в блокноті, записувала он і проценти, І скільки у мене пройшло. Головне, що цікаво по записнику було ось так. Друга частинка по п'яльцю. вісімнадцятого нуль четвертого три знаки оклики я закінчувала, ну десь тут там на, робила погріти хрестиків. І вісімнадцятого нуль п'ятого приступила знову, щоб закінчити, тобто рівно місяць, бачите, яке число, вісімнадцяте вісімнадцяте. От так цікаво. Почала зйомку відео для того, щоб побачити, в такому блокноті я це все записую. Бачите, схожі по кольорам навіть листочок. Я все записую для того, щоб це було цікаво. Покажу, як це от білу тканину, бачите, знімаю на фотоапарат. Ось так. Маленька така Аїда вісімнадцята, ниточки ес ха ес, є ді ем сі, деякі кольора, там десь десяточок. Такі, нічого страшного, що такий вінігрет, тому що тут хрестики трошечки якби толкаються, мішають друг дружки. Да? Ну, я дуже затягую нитку і люблю густенько, щоб було. Отак. Хрестички поблизу показую. Є камиші, отак якраз зараз пора, травень місяці, та річка і те небо таке в кінці травня, як тут, друзі, на схемі. Ну от, зняла я вам кусочечок і буду продовжувати вишивати. Пройде скільки днів, е, <laughs> невідомо. Ну, я навишиваю п'ять тисяч, давайте так. Може, включусь на п'яльці, а може і не захочу, я вже знову на розвороті. Ось собаку, бачите, зачепила вже. А що саме головне, кольору у мене не було. Ось одиночки не дошиті, три штучки. тридцять сім двадцять один, як виявилося, ес ха ес у мене не було кольору. ді ем сі є. Ну, я ес ха ес тут за основу взяла ниточки ес ха ес, тому що все ді ем сі, да й ді ем сі. Отака природа, пташка, там, собачка, річка, все плаває. Я погодилась на ес ха ес, так, така плотна зашивка, люблю я таку <laughs> плотненьку зашивку. Хрестичок, це приємно після петиту перейти на таку природу, на таку травичку, хоч і багато одиночок, але йшло в мене так, як твір, як, як пишеш, наче віршик, так гарненько вишивалося все.
Да.
Ось показую кусочок. І ловимо рибу, і лебеді якраз шиплять, я з вишивкою. Показуємо, як на природі вишиваю. Вставлю вам цей кусочок відео, як я вишиваю собаку. Зараз на річці приходиться дошивати вже в такому режимі. Ось дошиваю одною ниточкою вісімсот дев'ятнадцятою на фоні лебедів. Вже виросли такі великі, може пам'ятаєте, колись зйомку робила відео із цими Лебедями вже так підросли вони. І так, показую вам уже такий ось участочок, вже видно собачка зверху. Недошитий участочок, це було би десять тисяч, але дуже довго я вишивала, ось показую блокнотом. Ось цих п'ять тисяч, наприклад, я вишивала одинадцять днів. Ну, це разом із цим кусочком я отак йшла, закриваю. Я йшла звідси і йшла сюди, переходила на кольори, ось ще недошита собачка. Так, ми бачимо вже те небо, на небі птахи. Ось такі колоски, трава була дуже тяжка. Ось я заштопорилась тут одинадцять днів, ще не було коли, набори то збираю дівчатам, то ще що. І п'ять днів червня я вишивала цю сторону, цих п'ять тисяч, і ще, виходить, шість днів липня. І тут цих було таке, що чотири дні була вихідна, і я вишивала, і тут цих чотири дні пішло і разом тут. Так що цих одинадцять днів якби <laughs> розійшлося чотири дня і сюди, бо на цю собаку. Ось хочу показати з усіх ракурсів. Ось моя мононитка, як я монониткою за... розмічаю. сто на сто квадратики, отак. Якось треба буде зняти відео. Ось такі ніжні розводи. Тут дуже мало блендів, всього два бленда я додавала, тому що це розробка ще американськими кольорами є тут. У мене є тут не тільки ес ха ес, є ді ем сі нитки, яких у мене не було вже ес ха ес. Ну, це я для себе вишиваю цю картинку. Дуже подобалась мені цей сюжет про лабрадора. На... Ми перейшли, перейшла зразу з вами одразу до діла, розказую, як я вишивала. Ась не показала на чому. Я вже вишиваю на трійці нурги. До речі, трійка нурги мені зручна. Як оказалось, дуже зручна, така зручні п'яльця, натяг такий достатньо добрий для вісімнадцятої аїди. Є у мене четвірка, я на четвірку вишиваю магічну кімнату. Хто мене дивився, ну, вишивала раніше. Зараз у мене не виходить зробити ті плани, які я там колись робила, основні процеси, не основні процеси. Я отак взяла цього собаку із квітня, по-моєму, чи з травня місяця, і там з початку п'яти тисяч чим-то, чи шести, отак хотіла до, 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 ну, до кінця дойти. А це вже, бачу, липень закінчується, сьогодні двадцять п'яте липня.
Я по кусочках так знімала відео і відео. І отак із цієї сторони, як закінчувала по це ушко, більш е, нічого, а прям зараз такий великий відшив уже вам показую. Ну, я так думаю, що я дошию цей кусочок. Ну, я так собі думаю. Якщо у мене й будуть іще дні, але вряд ли я успію ще п'ять тисяч захватити, там залишається ще десять тисяч, щоб до кінця дойти отак ряда. У мене так взято тут п'ятдесят і донизу сто хрестиків. І виходить, якщо я зашию цей кусочок, буде двадцять тисяч хрестиків відшито. Я думаю, що я поки або остановлюсь на цьому, що буде двадцять тисяч, або буду брати і по чуть-чуть якось там шити, я не знаю, як, може які плани придумаю. Або, бо у мене там є ще наразі, хочу лице повністю хюрем відшити. Ну, це такі тільки думки, вже переключилась, тому що хочеться і те, і те повишивати. Але спочатку, як я починала зйомку цього відео, то хотілося дуже до краю дойти, це тобто тридцять тисяч хрестиків. Ну, вийде двадцять тисяч, але, надіюсь, може я буду тягти цей процес, все-таки тих десять тисяч якось з якимсь ще процесом, може якось собі задамся, що буду брати пару кольорів за день, чи якось так, щоб вже дошити до кінця. Все ж таки хочеться до кінця дошити, але за браком часу ніколи мені на такі подвиги, що багато зашивати. Ну, зустрінемося, друзі, вже коли я дошию цих п'ять тисяч тут. Оце підвожу до камери, і так виходить, що тут чуть-чуть, вроді би, як розброс, це остався. Ну, там навскидку, я знаю, тисяч полтори, може тисячу двісті. А це все так розкидано, та травичка, ось, наприклад, ну, тут легший набагато, на п'ять тисяч, тут є собака, от те собака, тут легко. А тут, бачите, трави багато попало, цих камишів і цього всього, і пташки. Багато було одиночок, до речі, в птахах, бо вони маленькі, вони далеко, тут хмаринки, якби набігли хмаринки, якби дощик, чи що тут, як у нас по картинці. А так, взагалі, це літо, собачка плаває собі і так далі. Дуже подобається мені на цих п'яльцях вишивати. Зустрінемося в слідуючому кусочку.
І так, уже пройшла енна кількість днів. Знімаю вам розворотик, зняла з п'ялиць трійки нурги. Отак виходить зараз вечір. Хотілося зняти це денну, при денному світлі, але таке, як уже виходить. В основному це ниточки ес ха ес. А так, є ще тут ді ем сі нитки, покажу вам, склала в трьох коробках у мене є все. Але незручна організація мені. Краще на органайзерах ті, що я для дівчаток роблю, хочеться і для себе зробити, але, як кажуть, сапожник без сапог остався. І так, двадцять тисяч. Ой, зайшло сонце. Що це у мене таке? Сонце зайшло і темно. Отак, мабуть, я зроблю. От як зйомка ввечері. Видно хмаринки, видно пташки. Все, все видно. Саме головне, що мені сподобалось, хоч ця і розробка давно вже була, от темно, як знімати зйомку. Дуже сподобались оці, як виходять, бачите, ці камиші. І як навіть далеко, бачите, вони вже далеко, мають бути якби розмиті, далеко-далеко, але і чіткі такі травинки є промальовка. Іменно подобаються мені оці хмаринки, пташки, небо. І отака промальовка цих травинок. двадцять тисяч ледь-ледь я подолала в липні місяці, може так підкручу, от так темно, розумієте, зараз темно, хмаринка якраз зайшла. двадцять тисяч я подолала, і що у мене там за липень, за липень виходить шість тисяч п'ятсот хрестиків всього за десять днів осилила, але це і так добре. Разом це сімнадцять дев'яносто два відсотки. Так що це сімнадцять дев'яносто два відсотки. Ось така буде. Так, як би зробити, вже коробочок наставила, хотіла на всю зробити триста на триста сімдесят два. Ось така невеличка, але вже майже вісімнадцять процентів є готово. Вишивалася вона у мене активно. З початку року була чотири сорок вісім відсотка відшита.
У лютому п'ять тринадцять уже процентів, там один день, у квітні та також один день, це по грі, березень пропустила, і травень місяць п'ять днів три вісімсот сорок хрестиків, у червні за п'ять днів три п'ятсот хрестиків, і в липні шість п'ятсот хрестиків найбільше, тому що я взяла її, щоб продвинути вже, зробити, так сказати, якесь уже фото і в групу викласти. До речі, завтра дівчатка вже питали С П по моїх відшивах. Останні два дні, наприклад, кожного місяця, в кінці місяця буду викладати пост, і туди можна коментарі, фото відшивів по моїх схемах викладати. Так що це вісімнадцята Аїда. Звісно, краще було, якби я взяла ниточки ді ем сі, але так спішила, я пам'ятаю, спішила, як заказувала, замовляла в рукодільному сундучку. Я ці ес ха ес ниточки, і деяких номерів не було, мені ді ем сі положили дев'ятсот сімдесят п'ятий і дев'ятсот тридцять четвертий, там зелений і коричневий колір. І плюс ще американські номери, це що в ді ем сі мені поклали. Ось такі у мене аж три коробочки є. Така коробочка на застіжці. Про що лучше показати, чим десять разів говорити, розказувати. Ось, наприклад, ес ха ес ниточки такі, так. А це тридцять вісім дев'яносто п'ять, це американські ді ем сі, от лейбочка ді ем сі, вони тридцять вісім дев'яносто, такі номера раніше були, але з производства зараз якби зняли. тридцять вісім вісімдесят один. Це ще схема та була у мене з тих початкових запасів. Я все одно захотіла її вишивати, ну і нові схеми теж буду, але нові схеми скоро теж, також начну. Ось друга коробочка. Це все по цій собаці, сто п'ятдесят кольорів. Так що отакі коробочки у мене, друга коробка, це я так захотіла вишивати і бігом отака коробка. Отака з чотирма мені сподобалась. Ну, я її заказала, думала, оце вміститься у мене сто п'ятдесят. В ітогі, от бачите, рівненько зараз поскладала, у мене так все насипом було, тому що, ну, незручна ця організація цими бобінками, трьома коробками. Розумієте, кожну коробку відкрити, то ще, але не буду я переорганізовувати, у мене зараз нема часу на цю переорганізацію. А це вже ниточки запасні, такий глибокий контейнер. Я собі сюди покладу Ну, покладу вже цю отак, наприклад, свою вишивку, і буде до слідуючого разу. Вже буде лежати. Там наразі у мене портрет має вишиватися. Я вже так заключне відео знімаю, закриваю, тому що мені ще там про наборчики треба розказати. Так що на такій ноті, на такій, на такій гарній коробочці я попрощаюся. Да. Ті прев'ю, ось так прев'ю на покажу. Ось так мала виглядати собака. Там, до речі, я вже просто зйомку ту вела чи з квітня, вже з якого місяця дуже давно. Так що всім до зустрічі, всім пока-пока.